Антоніна Мусіївна Тітарчук – мама. Жінка, яка разом з чоловіком військовим виховала героя-танкіста, який ще за життя став легендою. сімнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого Володимир Тітарчук помер від ран у Дніпровській лікарні імені Мечникова. В роковини мама на могилі сина. Вона згадує, як для нього почалася війна.
Он сказал: "Мама, а для чего меня Родина учила? Я должен отдать свой долг, я офицер". И он же был уже капитаном, он же служил э, потом после училища, он в Одессе служил в танковом полку. И сам же пошел в военкомат, и сказали ему: "Вы знаете, у нас водителей хватает, вот как хорошо, что вы пришли, у нас офицеров нехватка".
З березня чотирнадцятого теща командував танком в складі першої окремої танкової бригади. Жах перших місяців війни. В липні перше поранення.
Мой сын полгода там был, ну это я вам не могу передать то, что он там перенес. Особенно вот в аэропорту. Не знаю, он постарел так, ему сорок пять лет было, я его как увидела, когда уже его он на лет двадцать постарел.
Після лікування фронт, Донецький аеропорт, пекло на землі. Свій позивний «Теща» Володимир Тітарчук отримав недарма. Побратими жартували, що так піклуватися про них могла тільки теща. Як міг кадровий військовий з досвідом миротворчих операцій підтримував бійців.
Він дуже відповідально ставився до своїх солдатів. Для нас він завжди був старшим товаришем. Він намагався захищати всіх до останнього. І ви знаєте, навіть його смерть, вона є показовою. Він загинув від розриву міни, а за його спиною стояли товариші. Всі уламки він прийняв своїм тілом.
Друге поранення стало для Володимира Тітарчука фатальним. У могили героя в день його смерті рідні, близькі, бойові побратими. Вони тепер єдина сім'я, об'єднана не лише втратою, але й спільною метою.
Если бы не они, то, наверное, ну, очень тяжело было бы. А так мы вместе, мы продолжаем э, дело ребят и как бы боремся за все, поддерживаем семьи и сами себя также, и не падаем духом. Сколько времени бы ни прошло, а время не лечит. Время просто ты привыкаешь к этой боли, живешь дальше, живешь с мыслями о том, что нужно жить ради него, ради сына и продолжать делать то, что он не закончил делать. И не- нельзя сдаваться ради них всех.
Два роки без тещі і два роки подвиг кавалера ордена Богдана Хмельницького третього ступеня Володимира Тітарчука надихає українських бійців. Героям слава!